Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Одеська журналістка, письменниця Вікторія Колтунова заявила, що військовослужбовці одного з територіальних центрів комплектації соціальної підтримки схопили її сина на вулиці Одеси, вивезли за місто, жорстоко побили, вимагаючи гроші. Історію журналістка розповіла в Фейсбук. Мого сина схопили представники Т Ц К, вивезли за місто. Хоча в нього є документи про те, що я його мати, його дружина, інвалід другої групи, били близько чотирьох годин, вимагала гроші. Потім вирішили, що він помер і кинули на дорогу непритомного. Люди викликали швидку допомогу, написала вона. За словами письменниці, чоловіка зламали три ребра, в нього було пробито легеню, крововилив в легені, забій селезінки, струс мозку. Йому зробили операцію, але недавно ще одну заплановано на понеділок. Також вона повідомила про те, що нападники були з Т Ц К, їй повідомили в поліції. Також вона зазначила, що військовослужбовці були не представниками якогось Т Ц К з Одеси, а прибули з Болградського району. Поліцейські поки жодним чином не коментують ситуацію. І це, на жаль, не перший випадок. Раніше про це більше розповідала Скороход і Яцик. Нардепи викриває діяльність Т Ц К та ВЛУК. У Сумах поховали сорокарічного місцевого жителя, який помер після отримання черепно-мозкової травми міському Т Ц К. Про це пишуть місцеві ЗМІ з посиланням на родичку загиблого. Рідні хотіли завести труну під банку, аби влада побачила, що робиться на місцях, і прийняла відповідні закони, аби Т Ц К несли відповідальність за такі речі. Вся країна не мовчить, про це вже кричить. Отже, ситуація наступна. У мене питання до Національної поліції України, Офісу омбудсмена України, Міністерства оборони України. Чи хтось може пояснити це питання? Чи це допоможе посилити мобілізацію, пише журналіст Олександр Захаров. Людину московського Станіслава Вікторовича затримують на початку комендантської години. Патруль сто тринадцять забирають Т Ц К, він не опирається, де б'ють, забирають особисті речі, утримують до ранку. Машину кидають десь на Боголюбова. Софіївська Борщагівка, ок, її знайшли. Потім примусово везуть на В Л К Вишнева. При спробі порадитись з юристом по телефону відбирають телефон, і людина не виходить на зв'язок майже добу. Чи вона взагалі жива весь цей час, неясно. Потім, коли з'ясувались ситуації, на місце виїжджає адвокатка і слідча група, з'ясовується, що хлопець порізав собі вени, і аби його в такому стані не знайшла поліція, його викинули на вулиці у Вишневому. Людина жива, руки перев'язали, знову викликали поліцію, склали протоколи, в тому числі по статті доведення до самогубства, знімають побої. Але в мене все ще питання, як це сприяє мобілізації на фронт і взагалі мотивації інших людей, коли спроба суїциду, психіатрія і людині, яка і так перебуває на обліку психіатра, явно знадобиться допомога спеціалістів та лікування. По факту скоєного відкриті наступні провадження. Перша справа – доведення до самогубства, друга справа – викрадення людини і незаконне утримання. Вибачте, я сам через день моніторю вакансії в армії. Люди не тупі, все розуміємо, всі потенційно і не тільки готуємося, але виходить, що людина могла просто померти на вулиці або десь у відділку лікарні. Якби взагалі її так активно не шукали, не мали десь можливості знайти юриста, гроші. Як це сприяє перемозі, не розумію. Жити в державі, яка може спустити з рук вислови, загнати за сьогодні ще одну корову, категорично не хочу. Не хотілося б думати, що це і є ставлення до потенційних солдат. Але, звісно, сподіваюся, що ми конструюємо інше теперішнє майбутнє. Телеграм-канал пише, що один з генералів, який як щур сидить в тилу, займаючись перевіркою в Т Ц К, просто переступив через тіло хлопця. Що це відбувається? Зеленський не хоче на таке відреагувати.
А Кошового ось так не хочуть мобілізувати, чи те другое. І це вже не перший випадок. Я хочу оглянути тіло мого сина. Матір чоловіка, який помер в Саксаганському Т Ц К Кривого Рогу, не вірить, що син помер від епілепсії. Пишуть, що укол, який йому вкололи, став смертельним, так ніби там з'явилась отрута, а не ліки. Ніби жінка каже, що син ніколи не мав жодних нападів. Далі відео в оригіналі.
У мене підозра є, що він по нас, по, по, помер насильницькою смертю, не природною. Я його бачила, за п'ятнадцять хвилин його не стало після моєї зустрічі.
Що вам кажуть про причину смерті? Початкова інформація була про епілепсію. Зараз
Початкова інформація так, що у нього був епілептичний приступ. Зараз судмедексперт дає заключення, що у нього отруєння не, не, неізвісної речовини.
чи були у вашого сина раніше приступи епілепсії, чи страждав?
Він ніколи не хворів, він був здоровою людиною. Навіть не, не звертався до лікарів.
Як, як думаєте, що могло статись там в Т Ц К?
Я не розумію.
Чому помер Артем?
Я, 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 не, я, я не знаю, що там трапилося, але це явно було, що, що якесь насильство над дитиною там трапилося.
На офіційній сторінці спеціалізованої прокуратури Східного регіону повідомила, що за процесуальне керівництво Криворізької спецпрокуратури в сфері оборонного східного регіону розпочато кримінальне провадження за фактом можливого перевищення службовими особами Саксаганського Р Т Ц К. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.